Запах риби із піхви. Що це таке? Це говорить про зміну бактеріального фону піхви та зміни pH. Тобто в нормі середовище піхви йде з бактерій, котрі продукують кислотне середовище. Тобто нормальна кислотність піхви – це приблизно від 3,8-4 до 4,4. Якщо за будь-яких обставин, там запалення, антибіотикова терапія тощо, може змінитися бактеріальний фон. І тоді саме, скажімо так, бактерії, котрі повинні бути в нормі, молочно-кислі, котрі будуть продукувати кислоти, щоб там була кислотність висока, зміняться на, скажімо так, умовно патогенні або патогенні, котрі будуть продукувати лужні склади. І тому кислотність піхви піде в 5, 5,5, 6, тобто лужної, скажімо так, природи тепер буде. І тому буде розвиватися саме запах. Тому, дівчата, якщо ви це почули, цей запах звідти, це ненормально, треба сходити до гінеколога. Добре?